Говоримо про чоловіка і жінку, а якщо говорити про друзів, про взаємини на роботі, чи можна це використовувати, чи релевантно це до інших стосунків, де немає якоїсь там закоханості, да, почуттів, а скоріше такі десь ділові взаємини, десь дружні взаємини, як тобі здається?
Класне питання. Мені здається, що за рахунок того, що ми вчимося спілкуватися в себе вдома, і та культура, яку ми формуємо в себе вдома, вона, мабуть, десь
Дома ти маєш на увазі у відносинах?
у відносинах.
Угу.
Вона, мабуть, десь транслюється і в твоєму житті. І якщо в тебе вдома не окей, то, мабуть, і на роботі буде не окей. Тому все воно взаємозалежне. Бо якщо в тебе і на роботі щось не окей, і ти не вмієш, що це, знаєш, переступаючи поріг робочого офісу, ти такий: робочий день закінчився о 18:00. Зараз я не Вова, там маркетолог, зараз я Вова, наприклад, тато, зараз я Вова брат, зараз я Вова друг. До речі, ось оцих ролей, в яких я можу бути, їх же дуже багато. Їх там різні психологи кажуть від 9 і таке інше. Юнг взагалі там карту архетипів вивів 12 штук, і, блін, це взагалі там обожнюю про це говорити. Але відповідь на твоє питання, да, це працює не лише в особистому житті, це працює у будь-яких взаємодіях і будь-яких взаєминах з іншими людьми.